Shoping_Vinnytsia, вітаю вас. Ходила в АТБ. В АТБ сьогодні купила чиабату. До речі, була в нашому АТБ чиабата, чиабата з сиром. Вона вагою 160 грамів і коштує 29 гривень 90 копійок. Я таку купувала, мені до вподоби була саме чиабата, але в нашому АТБ не так вже часто вона буває, тож побачила і вирішила взяти. І взяла також хлібчик житньо-пшеничний від агробізнесу, нарізаний скибочками, 700 грамів в упаковці і коштує 29 гривень. Да, чиабата 29,90, бачите, а хлібчик 29 гривень коштує. І в АТБ ще яйця купила. А яйця брала поштучно, ходила зі своїм лотком. Минулий раз я взяла в АТБ білі яйця, дуже хороші були, вони такі величенькі були яйця. І по 62 гривні 90 копійок за десяток. Тож взяла сьогодні, але білих вже не було, то взяла ось такі, що були сьогодні представлені. У нас не було світла, і я ходила в Аврору. Був час походити, подивитися. Взагалі ходила в Аврору, щоб придбати собі олівці. Бо мені для роботи потрібно олівці звичайні, і в мене вже закінчуються ось такі вже мініатюрочки залишилися, все списала. І хотіла купити, і що, олівці я не купила, але купила собі чашку. Ось так, іноді в мене буває, плануєш одне, а виходить зовсім інше. То я купила собі чашку, яку показувала вам в огляді. Пам'ятаєте, в попередніх оглядах з Аврори я показувала, що є ось така красива чашка, така вона дуже-дуже дівчача, як на мій погляд, але вона така затишна, якась створює настрій. І захотілося чомусь такі осінні дні створити собі теж затишок і для смачного чаю взяти собі ось таку чашку. І я спочатку не знайшла її, а потім подивилася, а вона ось так от в коробочці, от так от в біленькій коробочці, потім подивилася, ага, це ж та чашка, якраз яку я показувала, і все ж таки, поки вона була, то вирішила її взяти. 69 гривень коштує, але вона, ну, так вже створює настрій, я вже уявляю, як буде смакувати чай з цієї чашки. 320 мл, хочу вам сказати, хоча по зовнішньому вигляду вона і не здається такою занадто великою, але ось бачите, об'єм 320 мл. Як вам подобається, до речі, бо мені глядачка писала, що теж сподобалося, коли показувала в огляді, і ось таку вирішила з бантиком рожевим по-дівочому створити настрій такий. Окрім цього, в Аврорі я ще побачила, була хороша акційна пропозиція. Так як був час, я все ж таки походила, подивилася і ось звернула увагу на такий гель для душу. Виробництво наше українське, місто Дніпро виготовляє. 430 мл гель для душу був представлений з різними ароматами. Був з ароматом Соковитий кавун, гранат і ось, бачите, груша, але тут іще, бачите, намальований бузок, хоча в описі написано з соковитою грушею і освіжаючими квітковими нотками. Ну, ось так цікавий дуже аромат, але ну такий же ароматний, дуже-дуже такий приємний аромат, дійсно відчувається і аромат груші, і тонкі ноти квіткові. Мені такі аромати подобаються, то я вирішила взяти. І ось так подивилася, він такий густенький йде. Спробую, скажу свої відгуки. Ось так от, бачите, бюджетні якісь знахідки можна знайти в Аврорі, хоча якось раніше я чи не звертала увагу на них, чи вони не були представлені саме в ту Аврору, в яку я ходила, а ось сьогодні був час і якраз вирішила взяти. І ще в Аврорі я взяла перчик горошок від торгової марки Деко, 20 грамів в упаковці. В мене є кавомолка, то я можу в кавомолці його і змолоти. 8 гривень коштує 20 грам в горошках перчик. Так, і ще одна покупка, яка в мене була запланована вже. Я собі попередньо купила календарик. Але це я не в Аврорі купила, хоча мені дуже сподобався оцей календарик, який я показувала вам і в огляді, і в маленькому відео шоц, відривний календарик. Але так як у мене календар по роботі, мені зручно, коли повністю є сам місяць поточний і попередній та майбутній місяць. Мені так зручно, мені щоб всі 3 місяці вони відображалися на одній сторінці. Це так практично для моєї роботи, і тому цей відривний календар не зовсім мені практичний буде у використанні, хоча він мені дуже сподобався. А ось заходила, у нас є по місту такі маленькі магазинчики, не магазинчики, а такі крамнички, там, де пресу продають. І ось там можна зустріти ось такі календарики. Вже завезли на 26-й рік. Я собі обрала ось такий з ілюстрацією «Затишні куточки» на 26-й рік. Мені дуже сподобалася сама ілюстрація. Ну і, по-друге, це найголовніше, да, навіть те, що ось якраз 3 місяці і представлено. За такий календарик я віддала 58 гривень. Да, дорожче, бо минулого разу я купувала, пам'ятаєте, хто, можливо, з глядачів уважний або пам'ятає, я в минулому році ось покажу вам той, який в мене на робочому столі стоїть. Це календарик я купувала у Епіцентрі. Він коштував 35 гривень. Минулий раз в мене були ось такі замки Європи представлено. І що саме цікаве, що тут є ще в В переліку всіх замків Європи наш український замок Любарта, який був створений ще на початку 14 століття, де свого часу відбувалися з'їзди європейських королів і князів. І ось так от бачите, хоч і в останньому місяці місяця, в грудні місяці, але ілюстрацію зробили нашого неперевершеного замку. На превеликий жаль, я ще не була, не відвідувала цей замок. Можливо, на майбутнє колись запланую і все ж таки відвідаю такий Луцький замок Любарта. Якщо були, можете написати відгуки і свої враження. Ну, або, можливо, хтось переглядає з глядачів з міста Луцьк, то вам велике вітання. Так, і ще хотіла з вами поділитися покупкою, яку я вам не показувала, але ділилася своїми відгуками і враженнями в маленькому відео шоц. Це ось такі новорічні подарунки, які вже представлені в Рошені. Я придбала ось такий будиночок. Мені він дуже до вподоби, дуже милий, такий дуже затишний. І мені цікаво було, що саме там представлено, хоч ще й не новорічні свята, але протестувати, продегустувати, ну і заодно і вам показати, то вирішила взяти такий будиночок. Сам зовнішній вигляд мені дуже сподобався і наповнення, що всередині. Загальна вага 274 грами, дуже гарний склад. Ну, по складу ви вже там можете подивитися, перейти на маленьке відео шоц, але я хочу сказати, що за свою вартість 107 гривень, яку коштує, то дуже хороший склад. Звичайно, є глядачі або є люди, у яких є певне відношення до торгової марки Рошен. Поважаю вашу думку в тому числі, бо ви на це маєте право, у кожного з нас є свої фаворити, у когось є свої причини не поважати цю торгову марку. Але якщо, наприклад, загалом оцінювати і якість цукерок, і те, що це все ж таки новорічний подарунок, і він оформлений у якості подарунка, то за 107 гривень поки що я альтернативу не знайшла. Якщо ви знайшли або не знаєте, що можна придбати за 107 гривень, це не враховується те, що там пішов і на вагу якісь цукерку купив на 107 гривень і дома поласував. А тут береться от саме пакування, саме подарунок. Якщо знаєте, то буду вам дуже вдячна, якщо напишете в коментарях свої відгуки, враження, ну і побажання. Дуже вам дякую, що на цій веселій ноті, предсвятковій ноті, я вам дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо воно вам сподобалося, то, як завжди, буду вам вдячна за підтримку україномовного каналу своїми вподобайками і коментарями.